Та мужні оборонці стійко захищають нашу землю, проте через важкі бої отримують безліч поранень різного ступеня тяжкості.
Серед них часто зустрічаються такі поранення, як осколкові. Їх важко оперувати. Хірурги вважають, що видалити такі уламки зараз дуже небезпечно.
Команда волонтерів з міста Кременчук розробила магнітні хірургічні інструменти, за допомогою яких можна витягнути найдрібніші уламки. Розробники створили магніт ЕДЕЛЬВЕЙС та Білий янгол. І от більше про ці інструменти ми поговоримо зараз. Олег Биков, керівник волонтерського штабу штабу оборони Кременчуга, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Слава Україні, доброго ранку.
Героям слава!
Героям слава!
Ви знаєте, пане Олеже, я не знаю, коли настане той час, коли ми не будемо дякувати вам за вашу розробку і пишатися знайомством, і запрошувати в наш ефір. Але я думаю, що все ж таки є ще українці, які не до кінця знаються на цій розробці, тож просимо вас розповісти, у чому особливість, наприклад, Едельвейсу.
Ну, по-перше, я хочу вчергове подякувати вашому телеканалу, то що ви висвітлюєте такі події, підтримуєте інформаційно, тому що це дуже-дуже важливо і не тільки для нас, а й для таких людей, котрі є розробниками інших речей е, корисних для рятування життя, от, або для ліквідації орків. От, е, тому з приводу наших розробок, е, насправді я всі, завжди кажу медикам, хірургам, що ми лише їх помічники. Насправді вони основну роботу роблять, і ми маємо за велику честь допомагати їм в рятуванні життя та здоров'я наших хлопців та дівчат. З приводу екстракторів. За допомогою Едельвейсу, він має дві насадки, ЕДЕЛЬВЕЙС N п'ятдесят два, без насадок можна проводити діагностику, тобто пошук уламків. З насадками можна заходити в раньові канали та діставати все, що буде магнітитися. Якщо уламок знаходиться глибше, ніж шість сантиметрів, тоді ми працюємо білим янголом, котрий йде вже також у нас в комплекті. Білий янгол має діаметр вісім міліметрів і довжину п'ятнадцять сантиметрів, тому їм дуже зручно хірургам, медикам, травматологам діставати ці уламки. До речі, днями знову прийшли звістки з обласного, обласної лікарні міста Дніпра від кардіохірургів. Вони дістали черговий уламок серця. Ми ще не публікували, я думаю, днями опублікуємо це відео. От, ну, це, звісно, unreal. Це такий для нас, для нашої команди кож-, кожний раз, коли ми отримуємо зворотній зв'язок, це щось просто неймовірне. Тим паче, що кардіохірурги мені пишуть, що Олеже, жодна операція не відбувається без застосування ваших приладів. От. І ми розуміємо, що уламкових поранень На цій війні це більше вісімдесят відсотків відбувається. Тому якось так.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, в чому різниця між магнітами ЕДЕЛЬВЕЙС та Білий Янгол?
Дивіться, різниця в тому, що ЕДЕЛЬВЕЙС працює на глибині до шести сантиметрів. Він зроблений з, виготовлений з високоякісної сталі і має дві насадки. Білий янгол – це торакальний екстрактор. Він має довжину досить довгу і виконаний з полімеру. І не має насадок, так як там фактично магніт працює напряму з уламком. Тобто це саме прості вам розліччя сказав.
Дякуємо, дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи вдається задовольняти взагалі попит? Адже розуміємо, що, мабуть, багато хто потребує зараз в таких інструментах.
Дивіться, ми працюємо максимально на віддачу, тобто і намагаємось забезпечити максимально усі як військові підрозділи, так і лікарні, цивільні, цивільних лікарів, медиків. Тому наразі нам це вдається. Хоча бувають такі дні, що е, дуже багато дзвінків і е, приходиться навіть таку невеличку чергу робити, тому що можемо не встигнути в один день. Але намагаємося так, коли сьогодні, наприклад, дзвінок, і сьогодні у нас одразу відправка. Тобто ми не е, розтягуємо там на тижні, на місяці, тобто намагаємося робити день в день і віддавати наші вироби.
І, пане Олеже, у нас з вами хвилина залишилася на спілкування. Знаємо, що ви активно допомагаєте третій штурмовій бригаді. Розкажіть, будь ласка, на що зараз найбільший попит, запит є?
А, дивіться, ну не секрет, що я от навіть з вами сижу, гундосю в нос. От, е, запити дуже прості. Насправді зараз е, запит на противірусні, е, знеболюючі, жарознижуючі. Е, ну, тобто такі, такі е, моменти. Ну і як завжди, це і турнікети, це і аптечки, це і антибіотики. Але зараз саме через сезонний грип, сезонну цю захворюваність, через перепади температури, все, що пов'язано з протистоянням грипу. Оце такі запити.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви робите. Гарного тихого вам дня. Я нагадаю нашим телеглядачам, з нами тільки що був Олег Биков, керівник волонтерського центру штабу оборони Кременчука.